Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. четверте квітня, четверг. Ми вже попорались, подоїлись, принцески нагодовані. Вова поїхав на роботу, я допоралася. Погода в нас сьогодні якась неоднозначна. Сонечка немає, все затягнуто хмарками. Що буде далі, не знаю. Отак. Посилочку ми вчора не отримали, тому що, виявляється, <laughs> Вова неправильно мене зрозумів. Він очікував мого дзвінка для підтвердження, а я очікувала його для того, щоб їхати. Ну і в ітогі ніхто нікуди не поїхав. Він пропонував сьогодні зранку з'їздити, але я не можу. Я не можу не на пошту їхати зараз, не можу і принцесок випустити погуляти. А все чому? Тому що мені потрібно терміново бігти на кухню і зайнятися дуже цікавою справою. А от потім в мене буде час, і якщо погода не зіпсується, то, можливо, принцески все-таки підуть на прогулянку. Ну що, погнали на кухню? На дворі розпогоджуватися не хоче. Я вже прибрала молочко, все перемила і впрягаюся в працю. Ну що, вже здогадалися, чим я так поспішала зайнятися? Дивіться. Хто здогадався? Всі здогадалися? Правильно. Сьогодні в нас буде перший рецепт пасочок. Ну, або, як деякі називають, куліч. Швидкий, смачний. Вийде навіть у тих, кого не виходить здоба. Все, я буду розпочинати знімати. Ну, а вам бажаю гарного настрою, чудового дня. Тримаємося, не дивлячись на все те, що коїться навколо нас. Нас сьогодні в Харкові було Дуже гучно і дуже плачевно цієї ночі. І не тільки в Харкові, а взагалі по області. Дісталося і нашому району, дісталося і Лозовій, дісталося і Харкову, і дуже дісталося. Так що всю ніч сьогодні кошмарили нашу область. Я не знаю, як інші. Я, мені не було часу просто сидіти, е, штудірувати новини. Можливо, ще якусь область так само кошмарили. Але наші досталося знатно цієї ночі. Все, не дивлячись на це все, налаштовуємося на позитив. Я тим паче, як я вам завжди кажу, що сир варити, що пекти пасочки, потрібно з гарним настроєм, з любов'ю, з бажанням. Я підготувала інгредієнти. Ця пасочка, вона більш така проста і за складовими, за їх кількістю, ну і за процесом самої, самого виробництва, скажімо так. Ось такі у нас тут будуть цукати, клюква і ізюм. Е, родзинки, во. Родзинки, згадала. От я тільки оце не знаю клюкву. Скажіть мені, це клюква чи це не клюква? Я оце тільки що її набирала сюди і скуштувала. Мені, по-перше, вона якась різана. Це не цілі ягодки. Вона е, різана. А на смак вона мені нагадує банально родзинки. Я не знаю, що це. Це клюква чи це, чи це не клюква в'ялена. Хто-небудь коли-небудь їв, купляв. Ну, скажіть мені, це клюква чи це якийсь виноград, не знаю. От, бачите, яка вона? От дивіться, це тут виходить три штучки. Навіть четверта маленька. Тобто просто вони як, ну, злиплися ось одна до одної. Так. Не знаю. Коротше, все. Всім чудового настрою. Очікуйте рецепт.